Всім привіт! Вас вітає Соняшник. А якщо бути точніше, то я Шкоріна Мирослава, студентка Харківської державної академії дизайну та мистецтв, спеціальності реклама та відеоарт. І сьогодні я буду брати інтерв'ю в Резніченко Анастасії. Привіт!
Привіт!
Представся та трохи розкажи про себе.
Мене звати Настя, і я майбутній журналіст-піарщик. Навчаюся в Харківському національному економічному університеті імені Симона Кузнеця на факультеті міжнародні відносини.
Добре, чому ти вирішила обрати саме цю спеціальність?
Взагалі, я хотіла йти зовсім на інший напрямок, на воєнну справу, але за станом здоров'я в мене не вийшло.
Мгм.
Тому я згадала, що у 9 класі мріяла стати журналістом, прям дуже-дуже мріяла. Тому, а чому б ні? Ну, ось уже другий рік. Чому б ні?
Ну, словом, ти повернулась до такого попереднього варіанту.
Так, це був як запасний. А може вийде щось з цього.
Мгм. Ну, буде добре, як вийде.
Да, буде дуже добре, якщо вийде.
Так, добре. Я знаю, що ти вже знімалась в інтерв'ю в якості ведучої, знімала свої власні за навчанням. А як тобі побути вперше на інтерв'ю в якості гості?
Лячно. От, коли я була в ролі ведучої, мені було набагато легше, тому що в мене вже були і готовий текст, і настроєні камери, і я, в принципі, вже дуже багато репетірувала.
Мгм.
Але коли ти в ролі гостя, у тебе не було ні репетицій, ні тексту, ні відповіді, тому тобі приходиться відповідати на питання одразу лицем до лиця з ведучим. Ось так от.
Добренько. А чим ти займаєшся взагалі поза навчанням, може?
Я так сказати, дивилася серіал «Відчайдушні домогосподарки».
Ні, тільки вирізки в Тіктоці.
От, я одна з них тепер.
А.
Уже цілий рік я от війшла в цю роль домогосподарки. Поки батьки на роботі або там зайняті на вулиці, то я займаюся домашніми справами. Там прибираю, готую в основному, постійно майже. Але це, так сказати, непогано. Це знімає трошки стрес і відволікає від навчання, коли дуже запара йде.
Мгм. А окрім приготування їжі, в тебе, може, є якісь ще хобі?
Я люблю читати. Дуже люблю читати, це дуже відволікає.
Ну да.
Так, і ще малювати дуже.
Мгм.
От картини по номерам це стали прям моє хобі один на мільйон. Остання картина, сама велика, що в мене була, я закінчила її за 3 дні.
О, круто.
Так, це було дуже швидко. То дуже... Я сама себе не очікувала, що так можу.
Мгм.
Добре, ти кажеш, що любиш читати, тож, може, розкажи, які ти книги зазвичай читаєш, та, може, які в тебе є улюблені?
А взагалі я фанат фентезі, але відкрита для різних інших напрямків. Якщо брати із улюблених, то це база Гаррі Поттер і Толкін, Володар Кілець.
Мгм.
Але хтось мені недавно порадив прочитати книгу «Жорсткий принц».
Жорстокий.
А, ну жорстокий. Ну, в принципі, нічого. Коротше, мені порадили прочитати цю книгу, і я до цього стремлюся.
Просто цей хтось тут сидить.
Так, а намагаюся вибрати для цього час.
Так. Так.
Але щось вже другий день ніяк не виходить.
Ну, я тобі книжечку залишу, ти часто знайдеш.
А, добре.
Добренько. Тоді ще одне питання про фентезі. Якби ти могла обрати будь-який фентезі світ, щоб у ньому жити, який би ти обрала?
Дуже складно. Аби, може, це або Хроніки Нарнії, або Гаррі Поттер.
М.
Оце так. В Нарнії... Хотіла пожити в Нарнії, тому що, ну, там багато пригод буде, <laughs> дуже багато. Так, і ще брати як сюжет цієї книги те, що у нас відбувається зараз, це війна.
Ну та, буде перегукуватись так теж.
Так, і було б погано залізти в шафу і зникнути і не повертатися назад. Так, було б дуже добре.
О, сум. Добре, тоді останнє питання на сьогодні. Про що ти зараз мрієш та які в тебе, може, є плани на майбутнє?
Закінчити університет. Це мої плани на майбутнє і моя мрія. Скоріше б вже. Тому що я досі не можу звикнути до того, що я навчаюся в університеті. Мені було в школі набагато легше. Так, і ще, якщо казати про мрію, то я б хотіла після навчання піти працювати у видавництво письменницею.
Мгм.
Це моя мрія вже дуже давно. Я ще зі школи мріяла про це.
О, це круто. А ти для письменництва обираєш саме варіант видавництва. Тобто сам видав ти не розглядаєш, в принципі.
Ну, це ще треба думати, це лише тільки плани, але я пишу.
Мгм. О,
Вже сама для себе пишу і працюю на одному з телеграм-каналів.
мгм.
Теж видаю свої міні-історії. І людям має подобається, наче.
О, ну це круто.
Так.
Добре, дякую тобі велике за інтерв'ю. Приходь, може, ще, як буде така нагода.
Обов'язково.